І виріс я на чужині, і сивів в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає, нічого в Бога, як Дніпро, та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. Недавно якось довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант, аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хатки.
Гуляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен у синє море, а воно заграло, погрались гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човну до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Зове, у синє море покриває, червоною пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую годину. Ніби серце відпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмаринку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою опиває тобі душу, і не знаєш, де дітися, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Тікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув, батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині на ті люди, тяжко з ними жить, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюся і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюся. В садочку квітами повита. Не
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сірові стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені, чого було? Мені так любо-любо стало, наче в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богові і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось. Чому так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло.
Як росла я, люди не любили. За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою.
І як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, зви- своїх діток малесеньких звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на великім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що співаючи ридала про свою недолю, що riдаючи казала, вижидала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, щоб в колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої забродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом пере.
Слова його лились, текли і в серце глибоко лились. І, і полюбили того пророка, і скрізь ходили за ним, і сльози лили, знай, навчені люди і лукаві, Господню святую славу розтлили і чужим богам пожерли жертву. Остидились! Свята, святая мати, горе вам!
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрій розкоші, Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу.